Навіть при ковіді було краще, за все одно ми якось трошки, але ну, таке, як зараз, навіть в минулому році не було так важко, як зараз.
Інна Ковальова продає на Кропивницькому ринку посуд, кухонне приладдя та господарчі товари. Вона підприємиця на першій групі оподаткування, не може мати найманих працівників та прибутку понад мільйон гривень на рік. Говорить, на ринку оренду не підвищували. Головною причиною закриття бізнесу вважає збільшення податків з січня.
Військовий збір і також перший квартал у нас закінчується, і нам потрібно буде вже ФОПам всім сплачувати ЄСВ за перший квартал. Це також дуже так би накладно, враховуючи той об'єм покупців і потік такий низький у лютому, дуже низький. Я не пам'ятаю жодного року, я вже ФОП більше 10 років.
Введення з січня для фізичних осіб-підприємців військового збору та повернення єдиного соціального внеску збільшили податкове навантаження на кожного підприємця щонайменше на 3 тисячі гривень, пояснює голова обласної спілки підприємців Ольга Ковальова-Алакілі.
Відтепер всі ФОПи мають сплачувати військовий збір, а це 800 гривень на місяць, і тепер сплата ЄСВ за ФОПа є не добровільною, а обов'язковою. Закриваються ті ФОПи, які скористалися в минулих роках добровільною сплатою ЄСВ. Є і частина тих підприємців, які не витримали і відключення електроенергії, і зниження цього споживацького попиту.
У січні на Кіровоградщині закрилися майже 1000 ФОПів, відкрилися 480. Тоді як у грудні минулого року припинили роботу майже 750 підприємців, розпочали власну справу понад 170. Ці дані Суспільному надала завідувачка сектору інформаційної взаємодії управління податкової служби в області Вікторія Прошаченко.
Рекорд за всі воєнні часи. Ми показували багато років приріст навіть показника відкритих ФОПів, тому що саме з січня впровадилися вже податки.
Протягом повномасштабної війни, каже, січень став рекордним для закриття ФОПів по всій Україні.
Майже 60 тисяч підприємців припинили свою діяльність, а відкрилися всього-навсього 21,4, і це в 2,7 разів більше закрилося, ніж відкрилося.
За даними голови спілки, у Кіровоградській області минулого місяця більше закрилось ФОПів, ніж відкрилось. Припинили роботу у лютому 572 ФОПи, відкрилися 488. Олександр Сметанко, Володимир Волок, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.